Скажи ще декілька слів про себе. Тебе теж плече боліло, як ми познайомились.
Так, коли ми познайомились, так, перший раз, і прийшли, і люди, ви кажете, поділіться, що у вас. І вони поділилися, я кажу, дайте мені хоч що-небудь. І Орест мені дав капсули, там в нього вже були початі, ті, що він пив. І я взяла першу капсулу, мене пригостили бікардіо спочатку, отакий був напіток. Перший раз, коли я прийшла, мене пригостили цим. На слідуючий день я випила Елев, а в мене була яка проблема? Я нікому не казала, але в мене вона була. У мене отут кажуть якийсь нерв, але я не дійшла. Я ходила по лікарях більше року. Мене туди пішли, туди. І мені треба, сказали, зуби лічити і масаж робити. І я все робила. Я записалась до невролога, а треба було зуби йти робити, а місяць чекала. Тоді знову телефоную, що ж мені робити, треба на зуби ж йти, було записано. Іду туди, прозівала там чергу. 2 місяці чекаю. Ну, в общем, оце отаке було це. От. І коли я випила цю капсулу, а в мене отут боліло. І вже до того дійшло, що з цієї сторони вже почало клацати в мене. З цього. І воно боліло вночі, що я вже не знала, що робити. Отако махнути, а в мене ще клімакс. Я тако в жар кидає, і я хочу махнути, щоб мені не так жарко було. І воно, знаєте, я тільки починаю махати, а воно починає тут боліти все. І я не знаю, що мені робити. Оце вся сторона ця боліла. От. І я оце випила першу капсулу. І що я помітила? Я не знала, що в мене стягнуті плечі, а я тільки після масажу була. А в мене відпустило плече і відпустило шию. Я відчула просто легкість з першої капсули, що мене здивувало. Я досі не знаю, як це відбулося. З першої капсули мене відпустило тут. Я думаю, ну тут відпустило, тут зрозуміло. Але мене не тут боліло, хоча в мене вже почали і плечі боліти на той час. Відпустило плечі, і плечі потихеньку перестали боліти. Спочатку це почало, тоді це почало. Якраз я оце випила Елев, відпустило плечі, шию відпустило, а тоді я не знала, що воно в мене стягнуто. Коли відпустило, тоді я зрозуміла. І тоді мені відпустило, оце почало відпускати. Десь 3 місяці мені відпускало оцю всю щелепу і повністю пройшло. Я ходила, мені сказали спочатку, мене ж почало горло боліти спочатку. Мене послали щоб я пішла до лікаря, я пішла до неї, кажу, мені сказали, що в мене підозра на онкологію. Вона подивилась, каже, підозри немає. Виписала антибіотики, я випила антибіотики, мене обсипало, алергія пішла. Я перестала ці ліки вживати, почала пити від алергії. Поки пила від алергії, а воно все болить. Ну, в общем, проблеми були за проблемами. А тут я випиваю цю капсулу, попала до невролога, невролог каже, ви не до мене прийшли, вам треба, а я 2 місяці чекала, вам треба до іншого лікаря.
І тут, в общем, я оце отако мене кидали, знаєте, як оце, як м'яч.
Ну.
А тоді оце я попала, оце випила цей елев, мені легше стало, я бачу, що воно допомагає. І все. І все, ліки закончились, аптеки закончились, в аптеки не ходжу. Все, що мені треба, я оце цю капсулу, все. Мені спочатку не було дропсів, то я капала в очі, щоб зір, так.
Елев.
Хоч там і перець, я його розводила і оце капала. І кіт, ну хай би мені там було, ну сказали, я там повірила, внушила собі, а кіт мій, ну, не внушив.
Молодець. Танечка, скільки ти часу п'єш продукт?
5 місяців.
5 місяців, так?
Так, це вже шостий.
З тобою ж також п'є чоловік і доня?
Чоловік. В чоловіка був жировик збоку.
Угу.
І жировик вже майже зійшов.
О, гарно.
Манюсінький такий, так, зійшов, так.
То тільки елев ви п'єте?
Тільки елев.
Тільки елев.
Елев.
Боже, як гарно.
Ну, було в нас ще оце, як, колаген був.
Колаген? Угу.
Ми вживали колаген і дропс. Капаю очі, так.
Молодці. Таня, я дуже задоволена, дуже тішуся вашими результатами, молодці.
В сина була предгрижовий стан. Оце ж коли він поїхав відрядження, в общем, і предгрижовий стан, і я йому дала, кажу, бери, оце просто пий.
Ага. Угу.
І він навіть не знав, що це. І за 3 неділі в нього пройшов предгрижовий стан, перестало тут, він корсет надівав корсет, коли йшов на роботу.
Угу.
І в нього, коли це все пройшло, 3 тижні пройшло. Я телефоную, кажу, скільки воно в тебе боліло? Вона каже, 2,5 роки.
Дякую.
2,5 роки боліло, за 3 тижні пройшло. Це те, що в моїй сім'ї живі діти, я і чоловік.
Дякую. Так. Дякую, сонечко.
Такий результат.